Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео ми будемо розпаковувати ось цю причудову посилочку, котра приїхала до мене з Китаю. Знаю, що більшість, як і я, чекали, коли ж до мене приїде ось цей ретро-скелер. Зараз до мене тут вже давно приїхав ось він старий, котрий видає картинку, ну, не найкращу на ефірах, але то таке, користуватися можна. Ми зараз розпаковочку зробимо, подивимось, що всередині, зробимо якесь перше враження, підключимо, під'єднаємо зі старим, порівняємо і все вже поступово буду вам показувати. А для початку, шановні, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на канал. На каналі теж вже були цікаві відео, історія створення картриджів на NES, також топ-5 піратських ігор, котрі виходили на Sega, історія Mortal Kombat, тобто контент поступово з'являється і з часом буде тільки більше. І так, я все це добро замовляв, щоб на ефірах в нас була краща якість. Ви не повірите, але за цією посилкою мені фіг зна куди прийшлось їхати, тому що вчора вона так і не доїхала до нас в поштомат, бо писало, що всі комірки зайняті. Комірки. І це капець. І це капець, тому що ми о 9 вчора виїхали, оце з малим гуляли, проводили гарно час, і в парку були, і в місто їздили, і перекусончики, типу якісь там хот-дожики бахнули, і на горках були. І це ми все чекали майже до 6-ї. І приходить повідомлення, що ваша посилка не може доїхати, вона не приїде, всі комірки зайняті. Ото я офігів, якщо чесно. Ото в мене, якщо чесно, бамбануло. Буду відвертим. Тут, до речі, о, раз, два картриджі приїхали. Також ще щось тут приїхало, бачу. Тут декілька посилок. Так, це в смітник. Що по картриджам? Якщо цікаво, я тут ще і картриджі на тест замовив, бо хочу підзняти для вас відео в майбутньому порівняння картриджів на Sega, коли вони йдуть оригінальні та не оригінальні. Ну, ось такий картридж приїхав, як бачите, гра в нас Муша, Маша, <laughs> як вона правильно читається. Напишіть правильно в коментарі. Це картридж в нас з Китаю, але оформлення прикольне. Оформлення прикольне. Навіщо я це зробив? Буду знімати для вас відео, де ми, наприклад, порівняємо ось такі оригінальні картриджі. Нарешті сфокусувалась, і ви можете побачити, це оригінальний картридж. І тут позаду ще потрібна спеціальна викрутка, щоб його розібрати. Це якщо йде мова про оригінальні картриджі. Якщо йде мова не про оригінальні картриджі, то в них ось тут лише такі пластикові проставочки.
Котрі просто копіюють дизайн. Але буду відвертим, сам принт непоганий, виглядає непогано. Давайте при вас протестуємо, чи цей картридж працює чи ні. Взагалі, чи з'явиться якась картинка. Теж цікаво мені. Так, щось засвітилось. Так, працює. Як бачите, працює. Далі йдемо. Що в нас тут? Теж ще приїхали картриджі на тест, на відео. Це все я замовив, щоб потестувати і теж підзняти для вас відео. Так, ну працює, ну працює. Також, дивіться, невеличкий спойлер. Я ж вам обіцяв, що будемо проходити ось цю причудову гру. Так, зараз. Під назвою Comix Zone. Я обожнюю Comix Zone. Впевнений, що ви теж обожнюєте цю гру. І якось проходить на флеш-картриджу Comix Zone, ну не так цікаво. Я розумію, що це не оригінал, але тим не менш, непогано. Виглядає непогано. Він легкий. В порівнянні з оригіналом, оригінал важчий, це навіть на вагу відчувається, іграшкова історія взагалі важка. А це в нас, ну, блін, можливо, це як завжди, чорна пляма там якась, або якась платка, і на тому все. А ну давайте спробуємо тестануть в нас Comix Zone. Comix Zone. А ну-ка, на тест. Поїхав Comix Zone на тест. Запускається картинка Tech 1, 2, Sega. Я можу вам теж озвучувати. І зараз буде. Зараз. Шк. Ні, ні, почекайте, зараз. Хвилинку. Шк. Тун-ту, чу, це і пішла музичка. Клас, клас, клас. Comix Zone працює. Це чудово. Comix Zone працює. Окрім цього, в мене тут є ще один картридж, котрий теж ми обов'язково будемо проходити в прямому ефірі. Це в нас гонки під рок-н-рол. Гонки під рок-н-рол. Да, працює. Працює, то є файно. Так, що в нас тут ще всередині? Можливо, акумулятор приїхав до кума? Ні, це не акумулятор. Це, коротше, я замовляв акумулятор куму, але він написав: "Дорогий український купувач, якщо ти вперше отримуєте цей пакунок, будь ласка, не турбуйтеся. Це маленький подарунок від нас, ви отримаєте другий пакунок, це батарея, яку ви купили". Да, і типу, я не знаю, на хіба так робить, але батарея приїде, як наскільки зрозумів, трішечки пізніше, а прислали мені ось такий USB-дрот. Чи це якийсь розводняк, чи ні, я не знаю. Напишіть в коментарі, я просто такої фігні ще не зустрічав, щоб замість того, що ти замовив, приїхала якась фігня. Ось, і подивимось, чи це не развод. Так, ну що, давайте відкривати тоді. GBS. Давайте відкриємо цю причудову посилоньку.
Відкриємо та подивимось, що в нас тут всерединці. А всередині я вже бачу, тут коробочок є. О, прикольно. Thank you, thank you. 5 зірок, каже, батько грає. 5 зірок отримав батько грає. Так, ось ці непотрібні речі на підлогу, щоб вам тут не заважало. А, так ще це не все. Слухайте, це ще не все. А, це, напевно, для GBS контролера зарядний пристрій чи як? Да, виходить, що в комплекті йде зарядний пристрій. Не знаю, як правильно під'єднати. Теоретично отак. А, push натискаєш, щоб зняти. Або отак. Ну, ось такий зарядний пристрій з перехідником до нас приїхав. Це, я так розумію, все для ретроскелера GBS. Воу, гу-ху-ху! Та ти шо? Моя ж ти зая, подивись, просто подивіться на цю красу. Ви бачите, як виглядає? Тупо царська, серйозно. Тупо царська. В порівнянні з тим, що стара, це просто офігеть. Нереально круто. Виглядає нереально круто. На фотках, ну, не дуже виглядає, а тут як якась приїхала ця царська відеокарта. Реально, як нібито це якась царська відеокарта приїхала. Добре, царська відеокарта. Що мені треба зробити? Підключити живлення. Добре, зараз це ми зробимо. 5 вольт. Вмикаємо. Вмикнув, нічого не засвітилось. Тут повинна бути кнопка, напевно, on-off. Ось вона. Ні, це on-off HDMI.
A few moments later.
Нічого не засвітилось. Ми зараз можемо поміряти блок живлення цей. Перевірити, чи є тут 5 вольт, чи нема. Написано Power, але не світиться. Так, зараз поміряємо, чи все працює, чи ні. Так, сюди. Ага, стапе. Червоний — це плюс всередину, чорний мінус. Міряємо. 5 вольт. 5 вольт показує, тобто, ну, зарядний пристрій працює. Окей, можливо, треба під'єднати всі дроти, і тоді все буде показувати. Бо поки що я бачу, що нічого не показує.
A few moments later.
І так, стосовно GBS, тут дивіться, окрім живлення, ось тут написана кнопочка Power, RGB Sync. Тобто тут ще збоку кнопочки, я вже трішки піддивився, розібрався. І заграється, бачите, у вас екранчик. Тобто, якщо Power натискаєте, то воно вимикається. Натискаєте Power, загорається GBS, і в нас отака чудова підсвітонька. RGB, як бачите, все під'єднав. Тут головне червоний не поплутати, іначе картинки не буде. І, як бачите, все починає працювати. Зараз я вам все покажу, як працює вже безпосередньо на телевізорі.
Так, шановні, щоб ви розуміли, ось така в мене картинка на ефірі. На камеру вона виглядає, можливо, непогано, можливо. Але повірте, по-перше, тут просто завалений контраст, просто завалений контраст. Тут, блін, роздільна здатність така, що в мене очі витікають на ефірі. Ну я серйозно, очі просто витікають. Це от по-друге. По-третє, що по-третє? Ну, боляче на це дивитися, серйозно, на це дивитися боляче. Чи воно... Ух ти, я одразу на міну наїхав, підірвався. Чи воно якось так більш-менш, ну, приємно грається? Ну, якщо звикнуть, можна грати. Як бачите, я ж на ефірі проходив. Але буду відвертим, ну тут, блін, 144p, 240 отак. Не більше, то можна зрозуміти. І провал по контрасту просто жесть. Зараз ми підключимо GBS, цей контрол, і подивимось, чи є різниця в нас, чи немає. Ну що, в нас пішов Бетмен. Як можете побачити, картинка просто пречудова, картинка неймовірна, картинка просто імба. Чи я кайфую? Я кайфую. Чи я задоволений? Я задоволений. Чи подобається мені картинка? Дуже подобається. Тобто це от справжнє, от тупо справжнє те, що треба. Справжнє те, що треба, те, що треба. Серйозно. Справжнє ретро. В гарній якості, з пікселями такими, які вони потрібні, тобто які вони і повинні бути. Офігенно, серйозно, виглядає офігенно. Тепер мені закортіло знову перепройти Флінстоунів, знову перепройти закортіло книгу джунглів, щоб побачити, як воно буде виглядати, тому що, блін, ну тепер якість, вибачте мене, але вона тупо не контриться. Нема провалів в контрасті, взагалі немає контрасту такого шакального, що ти нічого ніде не бачиш. Взагалі схоже на якийсь HDR місцями. Ну це ще в мене телевізор, то можна, звісно, буде деякі налаштування прибрати. Але мені все одно подобається, мені дуже подобається картинка. Вона соковита, вона не розмилена, вона якісна. І головне, що по звуку так само все причудово. Звук капітально довбить просто, <laughs> я в шоці. Картинка подобається, пристрій шикарний. Так, обійшлось недешево, 75 баксів я віддав за оцей GBS, також RGB дроти там під 11 баксів.
Це з доставкою в нас все вийшло. Тобто все разом, ну, умовно кажучи, мінімум або мінус $90 сімейного бюджету. Чи я якось, наприклад, сумую? Ні, я не сумую по грошам, це лише гроші, а у вас буде, шановні, краща картинка, у вас буде справжній контент на ефірі, і я сподіваюся, що вам дійсно все сподобається. Ну що, шановні, ось такий був тест, ось такі були перші враження, ось такий велетенський, немаленький, чудовий саме ретро-скелер. Так, він займати теж буде місце, так, ще треба буде навчитися, можливо, тут можна буде ще додатково щось підкручувати, бо я бачу тут купа крутілок всього іншого, тобто треба буде до цього звикнути. Але якщо безпосередньо подивитися на картинку, ну вона якісна, вона якісна, вона гарна, вона чимось схожа на ту картинку, коли йде через емулятор або якісь перевидання, але все одно відчувається оцей присмак саме,
Що це було?
ну, старої ретро-картинки. Серйозно, от присмак аналога, він тут присутній, хоча і це ж вже йде з аналога на цифру в HDMI, але все одно вийшло чудово. Серйозно, картинка не стала гірше, картинка теж, як я й казав вже до цього, соковита, тобто ламповий настрій буде 100%. На ефірах будемо кайфувати. І, до речі, стосовно комік-зону на картриджі, я не знаю, коли я на флеш-картриджі його запускав, то в мене там картинка плила. А цей нібито гарно підходить, можливо, чи по регіону краще підійшов, чи що, я не знаю, чи там версія якась крива була. Ну, будемо обов'язково проходити Комік-зона, гонки під рок-н-рол, Хробак Джим, третю частину Streets of Rage, тобто ціла купа класних, чудових ігр вас чекає. Також 8-бітну ми Sega теж пограємо, Master System, тому що я вже запускав там деякі ігри і все йде причудово, і буде картинка, все буде файно. Все буде файно, так що, шановні, хто не підписався, підписуйтесь, обіцяю купу чудового, цікавого контенту, гарні ефіри, гарний настрій. Так що всім добра, не забувайте донатити на ЗСУ і побачимось в прямому ефірі. Сега. Тун-тун-тун. І поїхала музичка з Комікзона. Каєф. Що я можу сказати? Картинка тупо каєф.